Um... Звісно, зінченко та жезус це важливі трансфери для арсенала, але їм буде дуже складно увійти у топ 4 тому що їм все ще не вистачає досвіду. Але ж вони працюють на майбутнє. Я кажу про поточний момент на полі. У складний момент, що у цій команді буде робити зінченко. Так, Гері, я розумію, про що ти кажеш. Якщо говорити про Зінченко, то він не лідер. Він капітан збірної України. Він не лідер. Але ж він капітан своєї збірної. Так, добре, але не лідер. Чи зможе він зібрати команду у складний момент сезону? Все, що відбувалося вже позаду. Забудьте про це. Це закінчено. Просто подивіться один на одного, залиште все і помріть на полі. Кожен з вас знає, що повинен робити. Ми всі боремося за щось велике та неймовірне. Ми всі можемо стати легендами. Ми вийдемо і помремо за свою мету. Пішли! Олександра, перед матчем ми бачили, як ви зібрали команду, і щось їм казали. Розкажіть, що саме. Так, зараз якраз я бачу цей момент на моніторі. І я можу сказати, що саме я говорив. Я сказав, хлопці, коли кожен з вас завершить кар'єру, ви будете шкодувати, що недостатньо насолоджувались. Це наша атмосфера, це наш дім, і ніхто цього не забере. Mål! Рази перемагав ВПЛ з Манчестер Сіті. Коли ти дивишся на арсенал, на віру в себе та єдність. Наскільки особлива команда у цьому плані? Коли я тільки прийшов у команду, якість яку я побачив, я добре знав цю команду. Я знав всіх гравців. І на полі я побачив, що у цієї команди є все необхідне для того, щоб боротися за титул. У роздягальні я сказав хлопці: не думайте про третє місце топ 4 або що. Думайте про трофей. Тоді вони сміялись. Зараз не сміється ніхто. Усі ми мріємо, але все одно ми розуміємо, що попереду дуже багато матчів. Юнайтед повернувся сіті. Завжди несе загрозу. Тож подивимось, але ми повинні рухатись крок за кроком. Такий же молодий, тхановитий, це Михайло Мудрик, який дуже мріяв і прагнув забити гол. Він забив, але ти йому сказав, тільки, не спробуй, не, тільки спробуй повторити це найближчим часом, маючи на увазі вашу очну гру ваших клубів. Я йому сказав, якщо ти зробиш це в суботу, чи спробуєш зробити це в суботу, відірву тобі, дірбу, тобі... Так, так, і, так і сказав. Я перепрошую за мій французький, але. Ем... Найважливіше сьогодні було найважливіше для нас сьогодні було це три очки. Я дуже радий за для нього за нього за збірну. Е, дуже важливий м'яч е, Михайла, тому що він трошки заспокоїв гру. Е, ми всі розуміємо, який в нас був досвід в минулому, коли в грі з Казахстаном ми пропускали там на останніх хвилинах, і потім втрачали е, дуже прості очки. Тому, е, цей гол заспокоїв команду, але зараз ми всі повинні переключатися на клуби. І в суботу вже на мене чекає та на нього дуже важлива гра в Лондоні. Тому, Михайло, я тобі ще раз скажу.